Позначка про те, що це за програмою CUAET. Так от, якщо, наприклад, у 2022-2023 році люди, ті, хто не поставив цю позначку, вони змушені були повертатися назад до аеропорту, щоб це змінювати. Чесно кажучи, це набагато швидший процес. <laughs> То зараз можливість змінити Workpermit, Open Workpermit для українців є онлайн. Не можу сказати, що якщо ви повернетеся і вам відмовлять у наданні цієї послуги, я не знаю, чи то через незнання, чи через що ще, але онлайн також можна поміняти ваш Workpermit. Але набагато швидше, якщо ви по дорозі або взагалі там перші декілька днів, коли тільки прилетіли в Канаду, зрозумієте про те, що у вас там помилка і вам треба новий Workpermit. Вот. Але онлайн також його роблять і роблять досить таки швидко, буквально 2-3 тижні він приходить. Ну, зрозуміло, що швидко це в кавичках. Але ви самі маєте розуміти, що це потребує певного процесу, да, заміни цього документа, його треба дочекатися. Вот, тому що чому саме важлива ця позначка? Тому що саме по цій програмі вам дадуть всі ваші документи, вам дадуть страховку, ваша провінція, в якій ви будете, вам дадуть SIN.